Відомий історик Володимир В'ятрович написав про польсько-українські стосунки. Чи є історія однією з причин нинішнього погіршення стосунків між Україною та Польщею? Так. Але я точно не маю на увазі примітивного пояснення, нібито історія демонструє, що, мовляв, вони нас завжди не любили. Тому що насправді стосунки між українцями і поляками в минулому нічим не відрізняються від взаємин між будь-якими іншими сусідніми народами. Тут можна знайти все, що хочеш – ворожнечу, ненависть, війни, співпрацю і спільну боротьбу. І лише ми, нинішні, відповідаємо, як скористатися цим досвідом, що з цього варто відтворювати і плекати, а що навпаки пам'ятати, щоби ніколи знову. Тож насправді не історія впливає на нинішні стосунки, вона вже яка є, така є, вона те, що вже сталося і неможливо змінити. Впливає наше ставлення до історії. І саме те, як за останніх років п'ятнадцять польські політики представляли взаємини між нашими народами в минулому, майже лише через призму конфлікту, справді створює сприятливу для непорозуміння атмосферу, утверджуючи тезу про українців як сусідів, яким не можна довіряти. Але проблема не лише в зосередженні на конфлікті в історії, але й в тому, що він розглядається в односторонньому вимірі. Винні лише українці, жертви лише поляки. Це не тільки спотворення історичної правди про давнє протистояння двох націй, але й закріплення моделі відносин, коли одна сторона як жертва цілковито знімає з себе відповідальність за власні помилки, налаштовується на те, що опонента нема чого слухати, все, що він говорить, брехня і свідоме приховування злочинів начебто. В політичних дискусіях про минуле був присутнім ще один деструктивний елемент, який відтворюється в нинішніх стосунках далеко поза історією. Впевненість у тому, що Польща може і навіть мусить нав'язати своє бачення українцям, бо без цього співпраця неможлива. Але якраз навпаки, з підходом або як я сказав, або ніяк, неможливо вибудувати рівні стосунки, які є запорукою плідної співпраці. Чи може правильне розуміння нашого важкого минулого допомогти вирішити нинішні труднощі у відносинах? Певен, що так. Бо головний висновок з нашого спільного минулого залишається вкрай актуальним. У польсько-українському протистоянні завжди виграє третій. І цим третім була і може бути Росія. Від каналу «Самий сік». Заключний абзац дуже влучний. Ще би донести його до польської влади та й до простих поляків. Цікаво, до речі, чи знають вони, що товарообіг між Польщею та Ер Еф з лютого двадцять другого року зріс. Польща за дві тисячі двадцять третій рік імпортувала з Білорусі товарів на чотириста п'ятдесят мільйонів доларів, а з Росії на дві цілих шість десятих мільярда доларів, з яких половина – імпорт палива. При цьому імпорт аграрної продукції з Росії в Польщу сягнув сто сімнадцять мільйонів доларів та перевищив рівень двадцять першого року, тобто ще довоєнного.
Аналогічно зріс аграрний експорт товарів з Білорусі. Але заради справедливості скажемо, що рівень експорту аграрних товарів з України значно вищий. Але при цьому всьому все-таки доволі фантасмагоричним виглядає факт росту торгового обороту Польщі з тою країною, чиї ядерні ракети націлені на Варшаву, Лодзь, Щецін, інші польські і не тільки польські, а взагалі європейські міста, чиї політики регулярно погрожують, що можемо повторити і так далі. То, мабуть, щось треба міняти в цій ситуації. З вірою в тверезий глузд і добросусідство поляків. Слава Україні! Слава зе ес у! Переможемо!